Доброго дня. У мене тема про порівняння стану розвитку систем глобального позиціювання в країнах світу. Порівняння стану розвитку систем глобального позиціювання в країнах світу розкриває різноманітність підходів і рівнів розвитку цих технологій у різних країнах. ГНС впливає на навігацію, транспорт, оборону та численні інші сфери життя. І кожна країна вибирає свій власний шлях розвитку, враховуючи свої особливості та потреби. Основне, що варто знати про порівняння стану розвитку систем глобального позиціювання в країнах світу, включає наступні ключові пункти. Перше. Це глобальні системи навігації. На сьогоднішній день існують кілька глобальних систем навігації, найбільш відомою в яких є Америка система GPS, а також російська система GLONASS – глобальна навігаційна супутникова система. Є інші системи, такі як європейська система Galileo та китайська система BeiDou, тепер відома як BDS. Розвиток і поширення цих систем різниться в кожній країні. Друге, що нам потрібно знати, це використання ГНС в цивільних та військових галузях. Деякі країни активно інвестують у розвиток своїх власних ГНС-систем, оскільки вони розглядають це як ключовий компонент для свого національного дозвілля, військової оборони та господарства. Інші країни можуть спиратися на імпортні системи, такі як GPS, для цивільних та комерційних потреб. Третє, що нам потрібно знати, це глобальна доступність. GPS є найпоширенішою ГНС-системою та доступною практично в усьому світі, оскільки її інфраструктура забезпечується США. Інші системи, такі як GLONASS, Galileo та BeiDou, також намагаються забезпечити глобальну доступність, але вони можуть бути менш доступними в деяких регіонах. Ще, що нам потрібно знати, це спеціалізовані застосування. Деякі країни розвиваються свої власні системи ГНС з урахуванням спеціалізованих потреб, таких як сільське господарство, морська навігація, авіація або оборона. Це дозволяє країнам забезпечити високий рівень точності та надійності для конкретних застосувань. Міжнародне співробітництво. В деяких випадках країни можуть об'єднувати зусилля для розвитку суспільних ГНС-систем або регіональних варіантів. Наприклад, Європейський Союз підтримує систему Galileo, яка стала альтернативою до GPS та GLONASS.
І шосте, що нам потрібно ще знати, саме основне — це технологічний розвиток. Розвиток ГНС технологій не стоїть на місці, і країни постійно вдосконалюють і розширюють функціональність своїх систем. Це включає в себе поліпшення точності та доступності, а також розширення застосувань, які як автономні автомобілі та дрони системи. Останні роки свідчать про значний прогрес у розвитку систем глобального позиціювання в країнах світу. Багато країн активно вдосконалюють свої глобальні навігаційні системи, намагаючись забезпечити більшість точність, надійність і широке охоплення. Системи, такі як GPS, GLONASS, Galileo та BeiDou, стають не лише ключовими для цивільної навігації, а й важливими для сучасних технологій, таких як транспорт, сільське господарство, телекомунікації та додатки для смартфонів. Розширення функціоналу для цих систем і додавання нових супутникових забезпечують користувачів більш точнішими та швидкими даними щодо їх місцезнаходження. Однак слід враховувати, що не всі країни мають рівний доступ до сучасних технологій. Деякі розвинуті країни лідирують у впровадженні нових технологій СГП, в той час як інші можуть залишатися відстаючими через фінансові або технічні обмеження. Загалом, стан розвитку систем глобального позиціювання свідчить про постійний прогрес та вдосконалення, що сприяє подальшому розвитку сучасних технологій і поліпшенню якості життя в різних куточках світу. Дякую за увагу!